Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пензлики для макіяжу. Даний набір професійних пензлів складається з 17 інструментів для створення бездоганного макіяжу. Пензлі мають синтетичний ворс, забезпечуючи м'якість та комфорт при нанесенні косметики. У комплект входять пензлі для пудри, основи, рум'ян, тіней та інших косметичних засобів, що дозволяє легко створювати різноманітні образи. Ергономічні ручки надають зручність під час використання, а їх стильний дизайн додає елегантності в процес нанесення макіяжу. Набір ідеально підходить як для новачків, так і для професіоналів. Пропонуємо до вашої уваги настінні тримачі. Це зручний та ефективний спосіб зберігання для ваших дротів та подовжувачів. Цей тримач кріпиться до стіни за допомогою потужної самоклеючої основи, що дозволяє швидко та без пошкоджень встановити його на будь-якій гладкій поверхні. Тримачі допомагають утримувати дроти в порядку, запобігаючи їх заплутуванню та створюючи чистоту в робочій зоні. Ідеально підходять для використання вдома, офісі або будь-якому місці, де необхідно організувати простір та зберігати електричні пристрої. Завдяки безслідній установці легко монтується та демонтується, не залишаючи слідів. Це стильний та практичний аксесуар, який спрощує зберігання дротів та кабелів, роблячи простір більш організованим. Пропонуємо до вашої уваги кишеньковий принтер Xiaomi. Це компактний принтер, який дозволяє вам друкувати фото без чорнил завдяки новій технології. Він легко підключається до вашого смартфона, що дозволяє миттєво друкувати фотографії без зайвих дротів. Принтер підтримує друк як статичних зображень, так і відео з AR-ефектами, додаючи інтерактивності до ваших фотографій. Ви можете друкувати зображення розміром 2 на 3 дюйми, що ідеально підходить для створення карток, записок або маленьких сувенірів. Ви зможете друкувати зображення розміром 2 на 3 дюйми, що ідеально підходить для створення карток, записок або маленьких сувенірів. Він зручний для носіння та використання у будь-якому місці, вдома, в подорожах або на будь-яких інших заходах. Пропонуємо до вашої уваги меблеві ролики. Це набір з 4 коліс кастерів, які забезпечують легкий та безшумний рух меблів. Колеса виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі та можуть обертатися на 360 градусів. Це дозволить вам плавно та зручно переміщувати меблі у будь-якому напрямку. Вони оснащені самоклеючою основою, тому їх легко встановлювати на різні поверхні без необхідності щось свердлити. Колеса підходять для використання на різних типах підлоги, надаючи захист від подряпин. До речі, доступні вони у різних розмірах від 1 до 4 мм.
Пропонуємо до вашої уваги тарілку непроливайку. Це чудова дитяча посудина, яка завдяки своїй унікальній конструкції не дозволяє їжі виливатися. Завдяки технології обертання на 360 градусів тарілка завжди залишається в рівновазі, надаючи малюкам самостійно їсти без брудного хаосу. Спеціальний дизайн дозволяє їжі залишатися всередині навіть при активних рухах, а кришка з гумовими елементами перешкоджає протіканню. Ідеально підходить для дітей, які тільки вчаться їсти, оскільки забезпечує зручність та чистоту. Виготовлена з безпечного матеріалу, що не містить токсичних речовин, тарілка легка для очищення та практична у використанні.